Фракція «Слуг народу» найдорожче обходиться українцям, оскільки саме її депутати отримують основну суму компенсації за оренду житла, яке належиться депутатам не киянам. Такі дані опублікував Рух «Чесно», який проаналізував видатки на житло депутатам, які компенсує держава. Така компенсація належиться депутатам, які не мають житла у столиці і були вимушені переїхати до Києва після їх обрання народними депутатами. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжа історія», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою. До речі, мені залишається, будь ласка, всього-навсього 20 підписок до 17 тисяч. Підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, загалом все виглядає правильно, адже людина, яка була обрана народним депутатом і у зв'язку з цим мусила змінити місце свого постійного проживання, а часто просто жити на два міста, особливо якщо його сім'я відмовилась від такого переїзду, все ж терпить певні побутові незручності. Тут все правильно, однак цікавими є певні нюанси. Те, що такі депутати селяться в основному на Печерську, теж начебто правильно, бо ж ніхто не хоче витрачати зайвого часу на дорогу, а трястися кілька годин у транспорті з Троєщини теж не найкраща ідея. Краще цей час, як за цей час якийсь закон написати, аби він був добрий тільки. Отже, протягом 2022 року 108 народних депутатів від «Слуги народу» отримали сумарно 22 мільйона компенсації за житло. Протягом 2023 року вже 97 слуг отримали відповідні виплати на загальну суму майже 21 мільйон. За перші 4 місяці цього року 81 народний депутат від «Слуги народу» отримав сумарно майже 5 мільйонів гривень. Тобто загальна кількість депутатів, які претендують на такі компенсації, помаленьку скорочується. Отже, частина депутатів таки вирішила своє житлове питання за час роботи в Києві. Ну, все-таки недаремно ходили в народні депутати.
За підрахунками руху «Чесно», за останні 2,5 роки 74% від суми усіх житлових компенсацій народним депутатам отримували представники «Слуги народу». При тому, що станом на 24 рік частка депутатів «Слуг» у Раді становить 58%. Передусім це можна пояснити тим, що серед «Слуг народу» є найбільше мажоритарників, а більшість із них, зрозуміло, не мають житла у столиці. Для порівняння, у 22-23 роках понад 40% слуг отримували компенсації, тоді як із голосу витрати на житло компенсували близько 30% нардепів, із Європейської солідарності 20%, із «Батьківщини» не більше 12% членів фракції. А зауважимо, що в інших фракціях помітний відсоток депутатів працюють у Верховній Раді не першу каденцію, тому принаймні частина з них вже встигла завести собі житло в столиці. Водночас і деякі слуги поспішили собі завести власне житло у столиці, як, наприклад, Володимир Крейденко. Помешкання площі у 111 квадратних метрів обійшлося йому, за оцінками журналістів, у 200 тисяч доларів. При цьому тему здала його дружина. Вперше фото нової квартири народного депутата з'явилося в соцмережах його дружини ще наприкінці 2022 року, але в декларації за 2022 рік про житло не згадано. Журналісти з'ясували, що власником житла з осені 2022 року є батько Володимира Крейденка. А тепер дивимось біографію самого Володимира Крейденка, який народився у Мелітополі 37 років тому. Однак, принаймні з 2013 року робив кар'єру у столиці. Тепер робимо невеликі підрахунки. 200 тисяч доларів – це приблизно 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Максимальна вартість черешні на оптовому ринку «Шувар» 100 гривень за кілограм. Ну, я припускаю, що його батько торгував доброю черешнею і не підсовував гнилий товар покупцям за 50 гривень за кілограм. У такому разі, якщо він торгував доброю черешнею, йому довелося продати 81 тонну добірної мелітопольської черешні. Урожайність черешні 16-19 тонн з гектару, тобто у його батька мало б бути принаймні 5 гектарів черешні. А враховуючи інші видатки, то, вочевидь, садок Вишневий, на жаль, уже в окупації, мав би мати щонайменше 10 гектарів. Тобто його батько, я так припускаю, великий черешневий фермер. Однак якихось спогадів дитинства про садок черешневий нардеп чомусь ніколи не публікував. Напевне, то дуже особисте.
Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Героям слава!